Ще торік мешканці вулиці Мартинця та Орищака, що у мікрорайоні Загір'я, звернулися до влади зі скаргою на значне забруднення річки Млинівка. Проблему одразу ж було ліквідовано, та минулого тижня ситуація повторилася знову. Млинівка за лічені дні наповнилася каналізаційними стоками. Мешканці підозрюють у цьому сусідів.
Минулого тижня у нас були паводки, і з достовірних джерел у нас є інформація, що сусіди самовільно зірвали шуберт, який запобігає скиданню відходів у річку Млинівку. У зв'язку з цим проблема відновилася і знову у нас є скидання фекалій у нашу ріку. Тому просимо звернути увагу нашу владу і надати нам можливість ліквідувати цю проблему.
Мешканці знову звернулися до представників влади, адже запах каналізаційних стоків у повітрі стоїть жахливий, а фекалії плавно курсують до паркового озера.
Виїхавши на місце, ми виявили, що дійсно всі стоки йдуть в річку, що є задокументовано, і викликали представників водотеплосервісу, щоб усунули дане питання.
Що коли течуть великі стоки, так, не співає.
Коли йде великий цей, зрозуміло, не вспівають насоси перекачувати.
Так. І вони тоді піднімають її, і воно тоді сходить.
Отримано пояснення, що вони вирішують дане питання, але жителі самі відкривають засувки і стоки далі йдуть в ріку.
Зробили, а він підійшов і каже, ви собі робіть, я зараз підніму. Ну, ми не можемо тут дежурити. Ми поїхали і бачу знову, і бачу, що.
І міліцію на них викликати.
А вчора вже не текло після обіду.
Ну а що з ними робити?
А?
Камери ставити, міліцію на них викликати, прокуратуру.
Міліцію?
Ну а як? Ну це доки це буде продовжуватися?
Ми не можемо міліцію на людей.
Ваша міліція так швидко їде, що вона вже раз викликала, потім не викликала.
10-го будинку, ви з 10-го?
Так.
Це ваш чоловік вчора прийшов, сказав, що він підніме. Він підняв, так? А хто піднімав?
Ні, він не піднімав. Я не знаю, ми тоді не піднімали.
Ні, то він вчора заявив слюсарям, тут була бригада, працювала. Він сказав, ви робіть, а я все рівно зніму. Я все одно вирву.
Ні, він по страхам. Справа.
Ну для чого брехати, для чого це?
Ну та чекайте, справа в тому, що у нас на подвір'ї отак оті всі маси йдуть до нас на подвір'я.
Ну, бачите.
А це он візьміть зараз сусідів, вони бачили, звідси вибиває наверх і.
Ну добре, а куди, яким чином? От там є рів, і там є труба закопана. То чому воно не стікає по тій трубі? А де труба далі?
Ну, а це ви не питайте, це питайте тих, хто там сидів і взяв такі кошти минулої осені чи позаминулої.
Ні, ви перепрошую. Це біля фоса, біля кожного будинку, кожен господар має чистити свою фосу.
Треба чистити. Ні.
Міська влада не буде чистити.
Ну, це не моє подвір'я.
У вас взагалі нема фоси.
Ну, але у вас її взагалі немає.
Того ж дня працівниками комунального підприємства «Водотеплосервіс» дану проблему було частково ліквідовано. Для повної ліквідації забруднення Млинівки нечистотами потрібні чималі кошти.
Підняли, щоб виділити гроші, щоб Ще доробити цю систему.
Тут потрібний комплексний підхід до вирішення даного питання. Взагалі будь-які стоки не мають права йти в річку, і вони мають всі йти на очисні споруди. Ну, в даному випадку потрібно змінювати проект відводу стічних вод. Під це потрібно передбачити кошти в місцевому бюджеті для вирішення даного питання, тому що кошти на очищення річки і екологічні питання виділяються, але з одного боку ми виділяємо кошти на очищення, а з другого боку ми самі ж цю річку забруднюємо.